Осінь – це такий період, до якого кожен з нас ставиться по-своєму. Багатьом ця пора року не подобається через часті дощі. Але яке ж дивовижне небо в цей період року. Піднявши голову вгору, спостережлива людина здатна розгледіти найрізноманітнішу палітру кольорів. І це не тільки відтінки похмурого сірого кольору. Часто буває і ясна погода, при якій небо ані трохи не поступається за красою літньому пейзажу. Отже, восени небо вкрай мінливе. Навіть упродовж одного дня воно різне, як і погода. Похмуре осіннє небо – це сумне обличчя природи. Ще трохи і з її очей покотяться гіркі сльози, осінній дощ. А інколи ми спостерігаємо лагідне, радісне обличчя, коли бачимо ясне осіннє небо.